І мені треба, дивіться, у мене всередині ліцева сторона, бачите?
Угу.
Значить, оця половиночка одна, виходить, лицо до чоловіка.
Да.
Тобто до тіла должно бути лицо подкладки.
Ага. Мгм, гладеньким до тіла.
Значить, це сюди я положила, а другу ви будете ложити, ось ось изнанка, ви сюди будете укладувати. Ось я вам ставлю, щоб ви не переплутали.
Що це изнанка. Угу, угу.
Да, тут теж ось изнанка.
Угу.
Понятно, да?
Да, да.
Тобто завжди лицева сторона йде до тіла. Тепер укладываю я рівненько. Ось як воно должно в мене бути. Тут розкладаю сюди. От. І на уровні коліна я беру булавочку, закалываю буквально нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Видно?
Без подкладки, да, закололи?
Без подкладки. Для чого? Щоб подкладка була натягнута, а тут була свобода.
Ага.
Зрозуміло? Бо коли в мене в місті буде натягнуто, тоді, коли ми будемо сідати, буде витягуватися і підкладка, і изделие.
Да.
А це тут булавка?
Да, там булавочку просто я заколола. Заколола складочку, булавочку, щоб оце була в мене свободніше, а подкладочка була в натяжечку, в імені, в ім-, в, на уровні коліна.
Натягнеш.
В цьому рівні, отут, у нас все однаково.
Добре.
Як у вас справи? Е, нормально, тільки... А, ні, нормально. Дві шпульки десь діли, це не до вас. Поки все нормально, не шили ще, не знаю. Ну, вроді би, поміняли нам уже, воно міняють нам метод. Тепер дивіться, дівчатки, я починаю знизу прямими стібочками на-, наметувати підкладочку.
Знизу, да?
Да, наметую.
А чи знизу?
Ну, бо мені доверху треба, а де, откуда?
А, я, я- да, я думала, ви маєте в виду отсюда.
По ходу, у нас же справа наліво завжди, ви бачите?
Ну да, да, ні, я не, я думала, що, ну, це.
А з тої сторони, само собою, теж буде знизу до верху.
Угу.
Не в круговую, тому що в круговую ми не зможемо його на-, наметати. Це вже показую, як Мар'яна робить.
Це нам отак треба зробити кожну штанінку, да? От до кожної, да? Ну от, чотири полосочки, да?
Ну, до передньої половинки.
І ми от, а, чи це вона тільки до передньої половинки?
Не чотири. Тільки на передніх половинках. Задню половинку ми не робимо.
А, не робимо, да?
Ні, зачем нам задня половинка?
Задню половинку ми не робимо.
<laughs> Я дівчата. Так. Прямими стібочками я щас іду, ви бачите, да?
Да, да.
Ось мене сьогодні дуже насморк, наче кошмар.
То це ще за всіх він. Це вже нормальне явление.
Ну, нормально для мене ненормально, <laughs> тому що коли нос дише нормально, в мене тільки нос закладує, о, це сюди, це сюди. <laughs> Коли сильно жарко, тоді починаються проблеми. Дивіться, бачите, я тут трошки йду косим стіжочком, видно?
Да, а чого?
Ну, щоб мені перейти хорошо було. І переходжу на цю сторону теж косим стіжком. Бо як я так рівно буду? Я ж не буду викручувати руку.
Ага.
Це понятно?
Да. Да, ну це понятно, все акуратно.
Все, дошла я сюди косим стежочком. Є в технології, можуть вернутися назад, отак от, таким ще крестиком, да, зрозуміло?
Крестиком? Да.
Дальше, слідуючу, втягніть мені ще раз. Слідуючу ми точно так же наметуємо з цієї сторони, так? І коли ми наметали, де що нам лишнє, ми зрізаємо, тому що ми будемо обметувати. Це в кого? А, у вас? Угу.
Скільки тут воно треба?
Точно так же ми наметуємо, щоб ми не переходили і не крутили. Ви ніколи не повинні, отак положили изделие зрізом кроковим до себе або застібкою до себе, не боковим. І так воно должно бути.
І не крутити його.
Не треба крутити і коло нього танцювати. Ви стоїте в той же самій позі, удобно, тому що це все робиться стоячи, сидячи ніколи це не робиться. Якщо, наприклад, у вас проблеми, я можу сказати, що проблеми з верлоком, то що поки скорості у вас ще немає, то можете ближче наметати, отак от, бачите? Ближче я маю на увазі изделие до підкладочки.
То есть проблемы з оверлоком.
Ну, щоб воно у вас е, не було складки із верлока. Ой, із підкладки, щоб не попала підкладка під складочку.
А.
Щоб трималося. Ви ж будете обметувати по зрізам вместе з підкладкою. Понятно? Щоб не було перекоса підкладочки.
Ага, да.
Це понятно?
Да.
Все. Бачите, я все время розправляю, тому що поки наметується, воно ж двигається, шовкове,
Угу, шо?
щоб не було посаджено нічого.
Тут треба прошити, треба збити ті вінці, щоб вони не закручували більше. І не загнати до
Так.
Ще так другая сторона, да.
Так, єдине, що я зараз дойду сюди, ну, і так воно до самого верха буде у вас, так? Я чого дійшла сюди?
Да.
Чого? Тому що,
Карман тут надо, щоб да?
да, надо карманчик, оцю от лінію, перенести на цю сторону, щоб ви бачили, куди потім вам буде е, пришиватися підкладка кишені. Понятно, да? Значить, ви тут проложите на цю сторону, бо ми вже проклеїли його, він у нас вже там держиться.
Да. Стежочки, да.
Ну, в принципі, можна до кінця, але зараз лучше проложити, щоб на цій стороні у вас було.
Да, да.
І все, і потім воно буде держатися вместе з підкладочкою. Це понятненько?
Хорошо, хорошо.
Все. Значить, після того, коли ви це вже зробили, ви берете, підрізаєте оце лишнє, тому що вам обметувати, щоб воно не заважало. Понятно?
Да.
Можна і верлаком зрізати, але на всякий случай лучше підрізати, щоб воно не зажувало.
Я могла получити ремень восьмерку накинути, і був би порядок. Кстати.
Отут, коли будете обметувати, коли на, на мет, это, Заправите верлачка сірими ниточками, так? Значить, ми не обметуємо тільки талію і низ. Не обметуємо, тільки обметуємо от ету сторону, кроковий зріз з зрізом банта і бічний зріз. Ну, тут теж підрізати.
А оце ж теж треба отак буде зрізати, да?
Да, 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 самі вже підрізаєте це все.
Да, да, хорошо, хорошо.
Е, коли заправите верлачок, ну, зробите другу половинку, і я покажу, як іменно оцей участочок обметується.
Та оце якраз хотіла спитати.
Да, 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 тому що його трудновато трошки обметати, можна зрізати, можна зарізати, просто тут треба плавніше вийти, як повернути верлачком. А друга половинка, там, де буде зрізаний, там проще. Зрозуміло? Угу.
Угу.
Значить, зараз поки оце все робите, а потім вже, коли ми зробимо, обметаємо половинки, тоді вже робиться бічні кишені. Понятно.
Ой, опять бічні кишені.
Да, сьогодні у вас така.